13:04, і воно поставило на 13:30. Тут нові покупки, зараз вам покажу їх. Через 1-2 дні я буду розставатись зі своїм автомобілем. Зараз розтопимо наше масло. Там 300 кемперів, 300 автодомів. Встигли все подивитись.
Виїхав додому, я буду на дорогу.
Всім привіт! Це моя перша поїздка в 2026 році. Вона майже без плану, вона буде звичайна. Це буде такий невеличкий пікнік, кемпінг. І ми просто хочемо виїхати, побути наодинці з дорогою, з природою. Сьогодні в нас 2 січня. І ще я буду розповідати вам, куди я свій автомобіль віддам 5 січня. Сьогодні буде дуже просте відео, я їду недалеко від дома. І я не знаю, що буде за погода там. Можливо, гори не буде видно, тому що зараз пасмурна погода, йшов навіть сніг, ну і зараз іде трохи. Але ви ж розумієте, що іноді важливий не краєвид, а сама дорога. І хотів подякувати вам за перегляд відео з цим Mercedes. Я не очікував, що стільки буде переглядів. Також почали підписуватись люди і в Інстаграмі, і додалось багато підписників на Ютубі. Це дуже мене мотивує знову знімати, і я зараз їду знімати. Всім велике дякую. А хто не дивився ще це відео, обов'язково підписуйтесь на канал і подивіться огляд про цей Mercedes. Одне з наступних відео — це теж буде відео про Mercedes. Я зніму, як я облаштував свій автомобіль для кемпінгу. І ми на ньому будемо їздити в подорожі.
Come on, soft, turn the key and cool her off. Push the pause for relief. Free pass, you don't even have to ask to be the cat in the sun. Someday I will see the whole deal through. Today I've got better things to do, okay, to leave a little bit undone and be the cat in the sun.
Be the cat in the sun.
Сподіваюсь, що ми зараз не провалимось. Ну, вроді норм. Якщо що, просто треба підняти буде руку, щоб камера не провалилась в воду. А бачиш, там як будто чи проруб був, чи там дуже тонка крига. Я хожу по льоду. Уявляєте? Так, а он наша машина. Зараз все достанемо і будемо готувати їжу. І ми ще не їли. Купив ось таку штуку, ми приїхали в 13 з чимось. Бачите, 2 січня, 13:04, і воно поставило на 13:30. Це для того, щоб коли ви приїжджаєте, не ставити оцю синю табличку. Чуєте тривогу? Я не знаю, чути вам чи ні. Коротше, ця штука виставляє сама час, коли ви приїхали. Капець. С тентом будет ветра меньше и будет теплее. Обалдеть.
Ура!
Що? Може, отак?
Ну, летить і все.
Ладно, сьогодні будемо без тенту.
Іншого разу. Так.
Ну, ви бачили, як я встановлював тент. Тому, напевно, зараз виставимо ще один стілець і будемо вже готувати біля багажнику, напевно. Тому що тент поставити майже неможливо, дуже сильний вітер. Так, у нас все поїхало, поки ми їхали. Зробимо зараз тут таку кухню і будемо готувати. На носу сопля. Ужас. Ой, новий рік, новий рік. Тут весь посуд, їжа, тут горілка і тут теж посуд. До речі, я... Яка горілка? А. <laughs> Ну, горілка, газова горілка. А ще в мене тут нові покупки. Зараз вам покажу їх. Ні, це не покупки, це мої подарунки, можна сказати. Дещо я купив сам, дещо мені подарували. Ось така дощечка з оливкового дерева. Далі ніж Опінель 9. У мене колись був 7, ви могли бачити в попередніх моїх відео, ті, що я ще знімав в Україні. Але 7 я подарував татові і вирішив купити собі такий самий ніж. Це французький ніж, і він ось так розкладається. Цей трохи більше, мені здається, що буде зручніше нарізати якусь їжу, тому що той поменше. Ще його треба як-то обробити, я не пам'ятаю, той ніж я як-то обробляв. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, щоб він не ржавів. І саме незручно це коли набухає оце дерево в цьому ножі від води, його дуже складно розкласти. Далі новий стаканчик у мене такий від Sea to Summit. Це мені подарували. Так, як його достати? Ага, ось все. Так, він відкривається. Це що, все? А, я його не в ту сторону вивернув. Ось такий стаканчик Sea to Summit. В нього можна наливати воду до 100 градусів. Можна пити з нього каву, будь-що, положити якісь нарізані фрукти, виноград і так далі. Подивимось, як ми його будемо використовувати. Що то ще в мене нове? Зараз я знайду обов'язково. Ось, новий у мене оцей карабін. Я теж не знаю, для чого я ще його буду використовувати, але він мені дуже подобається. Так, щоб його зняти, тут відкручується оце.
І ми просто знімаємо цю інструкцію. Якщо ви знаєте, для чого я можу його в кемпінгі використовувати, теж напишіть мені в коментарях, тому що це подарунок мені від сестри, це цей карабін, цей ніж і цей стаканчик.
Сьогодні приготуємо крабовий салат, розігріємо пюрешечку і зробимо каву. Робимо крабовий салат. Взагалі є багато рецептів, які використовуються для приготування, але у нас буде це крабові палички, звичайно, кукурудза, яйця і небагато рису. Ну, також майонез, звичайно. Я знаю, інші роблять з огірком, взагалі без рису, але у нас буде ось такий рецепт.
Make it all glow. Dress up inside. You're part of the rainbow. It's your right. Trauma in every cell. No wonder why we dwell. Medicine don't stand a chance as we dance. We lay down, bend on giving. I'll take your skin.
Поки Таня ріже на салатик, хочу бути з вами чесним. Бачите, мій автомобіль красивий. Через 1-2 дні я буду розставатись зі своїм автомобілем. Звісно, не назавжди. Я його дуже люблю. І мені будуть замінювати прокладку ГБЦ. Це такий ремонт дуже коштовний. Це ремонт, після якого, можна сказати, двигун заживе новим життям. З двигуном все ок, все працює. Як бачите, я їжджу. Дуже великий тиск в патрубках. Тобто гази поступають в, я так розумію, може я помиляюсь, напишіть мені, поступають в антифриз і просто антифриз видавлює через патрубки. Радіатор у мене новий, помпа нова, кришка теж нова. Тому сподіваюсь, що все замінять і все буде ок. Але сама головна проблема – це те, що відео на цьому тижні виходить, а на наступний тиждень через цей ремонт, можливо, я не встигну зняти відео, тому треба буде почекати через тиждень новий відос. А можливо, і на наступний тиждень в суботу вийде. В планах у мене там є класний відос. Тому не зникайте. Піду вже подивлюсь, що там Таня робить. Я думаю, що вона висипає рис і буде все змащувати майонезом. І можна вже сідати їсти. Ще треба картоху підігріти товченку. Ми її робили вдома. Клас. На природі це якось по-кайфовому. Ну що, на якій ми вже стадії тут?
Всі інгредієнти, тепер тільки майонез.
Таня гріє руки, замерзла капець. Каже, що дуже сьогодні сильний мороз. Так, у мене тут десь сковорідка є. Зараз я її знайду. Бачите, тут у мене багато всього. Норм масло чи ще?
Ще.
Ще?
Тільки ж.
Окей. Зараз розтопимо наше масло. Вогонь робимо трохи менше. Ну що, воно починає бризгати дуже, дуже великий вогонь. Де велика ложка? Ось вона. І можна насипати поки салатику. Блін, як це круто на вулиці їсти. Давай наступну тарілочку. Це дуже смачно. Офігеть. Ось така в нас краса вийшла. Крабовий салат, товченка. Обожнюю товченка.
Пюрешка. Ясно.
І я ще люблю сметану, але ми забули її купити теж. Клас. І помідорчики чері. Таня не хоче сідати за стіл, каже, холодно. А я сів. І мені цікаво, хто як відмічав Новий рік. Ми, наприклад, не ставили ялинку, прикрасили в кімнаті там різними новорічними іграшками. Санта-Клаус у нас є і сані такі новорічні. І гірлянда ще. Подивились різні фільми новорічні. Класний був день.
А потім поїхали, недалеко є таке містечко Вассербург, і там ми дивились феєрверки. Це не те, що там місто влаштовує цей праздник, тобто не праздник, а феєрверки ці, а це люди, які просто там живуть. Кожен виходить зі своїми феєрверками та запускає їх, і їх просто дуже багато. І це з 12 години ночі до 12:30, 40, ось так десь. І тупо, і це безперервно. Вони постійно взриваються. Це капець. Це, до речі, дуже стрьомно. Я не знаю, бачили ви відео окремі, як в Німеччині в містах великих. Це дуже небезпечно, там страждають і люди, і автівки, і горять домівки. І тут, де ми були, це невелике місто, населення цього міста 13 тисяч чоловік. Це дуже красиве місто. Я вам кажу, якщо ви десь їдете біля цього міста, і це місто вам по дорозі, обов'язково заїдьте в нього. Це дуже старий город, і там така річка, як Підкова, і всередині цієї підкови старе місто, а вже далі за підковою там звичайні, якби більш новіші дома. Вчора ввечері я пішов в машину, поклав туди матрас, нагрів дучком в автівці, і було 18 градусів всередині. Потім десь через півгодини стало 13 градусів, і я почав замерзати. Навіть під одіялом я почав замерзати. Тому я не розумію, як деякі блогери, ну і просто люди, які подорожують в таких холодних умовах, як вони сплять. Теж, якщо ви один з цих людей, напишіть теж коментар. Не знаю, можливо, якийсь супертеплий спальник треба. Можливо, треба купити EcoFlow і туди під'єднати одіяло електро. Ну, EcoFlow мені по-любому треба, тому що мені треба заряджати гаджети. Якщо ми поїдемо не просто отак на один день, або один день і ніч, то, можливо, ще якось можна обійтись з повербанком. Але теж таке собі, тому що ось у мене зараз розрядився мікрофон, повербанк вже там 20% і просто не вистачить далі щось зарядити. Якщо ми залишились би тут на ніч, то це взагалі я не знаю, як далі заряджати без EcoFlow.
І забув вам сказати, що в кінці відео я викладу, як ми були на цьому фейерверку. Трохи в кінці вам покажу. Я навіть ще не дивився, що там вийшло, що я не знімав. Там було дуже темно і, можливо, якість відео така собі. Ще мені, як українцю, при цих фейерверках, ну, таке собі знаходитись. Буває так гепає, що дуже лячно. Буває так розумієш, що це праздник, нічого страшного немає, що це фейерверки. І ще забув вам розказати, приходить восени до мене сусідка і каже, я там їхала, там 300 кемперів мінімум стоїть. Я це все поїхав, відзняв, там такі кемпери і джипи, і грузовики, ну, не такі, як Fiat Ducato. І навіть був такий Mercedes, як у мене, з тентом натягнутим. І я там побачив, до речі, що можна так натягнути тент. Може, я про це думав, але коли я побачив, ну, це реально круто виглядає. Я сюди вставлю і цей Mercedes, і трохи інших кемперів з цього дня ви побачите. Я хотів окремо це відео викласти, але не знаю, буде вам таке цікаво чи ні. Попав я в таке місце, там, де десь 300 автодомів. Зараз я вам все покажу.
In the depths of silence, where echoes remain, you were the sunrise, and I was the rain. A collision of souls, opposing in flight. I was the darkness, you yearned for the light. Now you're gone, and I'm losing my mind, losing my mind, losing my mind. Now you're gone. Why did you cut me up, ring me out, and leave me high and dry? You were the laughter that kept me alive. You were hello, and I was goodbye. An ember that flickered, that faded away. You were the summer, I was that same Old shit in me. Now you're gone, and I'm losing my mind, losing my mind, losing my mind. Now you're gone. Why did you cut me up, bring me out, and leave me high and dry?
Це вся площадка, на якій ми були. Це маленька частина автомобілів. І зараз там попереду є ще така площадка. Якщо б я знав, мені сусідка сказала, що там багато автівок, вона їхала з роботи. Я подумав, ну блін, ну 300 автівок, ну як? Ну може там 50 стояло і просто люди поїхали відпочити, там якесь містечко виділили їм. Або просто є тут будинки, які здають свої міста під кемпінги, але там не 300 машин. І я думав, ну блін, ну 300 машин, куди їх можна вмістити? Ось, до речі, зараз свою машину проходжу. Ось вона, Mercedes. Ну це кайф. Я думав, як може поміститись 300 автівок. Але подивіться, зараз я вам покажу. Оце все ще дома на колесах, і це одна сторона. І там на другій стороні ще стільки ж. Я в шоці, я просто в шоці. Я такого ще не бачив, це для мене реально шок. Контент. Так, переворачую і далі вам показую.
I ain't never felt the kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stare a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We could take our time and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. Darling, tell me all about the dreams you had last night. You can be so restless in your sleep.
I ain't going nowhere, all this feels so very right. When you find a good love, it's the one that you should keep. And if we settle down, oh, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We could take our time, and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. If I ever hurt you, dear, oh, I apologize. Heaven knows I ain't no perfect man. I can't take another night without you by my side. Please come home as quickly as you can. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We could take our time, and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Для мене це взагалі круто. Хотілося б більше подивитися, але вже темніє. І ми приїхали, можна сказати, пізно, але ми встигли все подивитись.
Übereinander gelegt, dass ich mir ein Bett machen konnte. Dann kam sie mit einem Teller heißer Suppe und hat gesagt, ja, mein Freund, du musst was essen, um wieder zu Kräften.
Трохи зігріємо Таню. Сподіваюсь, цей випуск був для вас цікавим з моїм Mercedes. І побажайте, щоб він скоріше одужав. Все, вирубаю. Підписуйтесь на канал. Дуже важлива зараз ваша підтримка. Треба мені перегляди, підписники. Це для мене мотивація велика, щоб знімати далі.